В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, бачимо, як швидко минає час, і, здавалося б, ще зовсім недавно ми святкували народження Христове, провадили святки, колядували, а сьогодні вже церква через читання із Євангелія починає нас готувати до часу Великого посту. Бо сьогоднішнє читання про навернення митаря Закхея – це є перше із ряду читань, які ми будемо чути у храмі за недільним богослужінням у наступаючі тижні, які подають нам різноманітні приклади, приклади покаяння і навернення від гріховного життя до праведності. І перший у ряду цих прикладів – це приклад митаря Закхея. Ми вже не раз згадували і говорили про те, чому митарі були символом гріха. І коли Спаситель для притчі взяв приклад грішника, що розкаюється, і приклад буцімто праведника, який по зовнішності своїй чинив добрі справи, а всередині був гордовитий, то він обирає якраз образи митаря і фарисея, і про це будемо чути в наступаючі тижні. Нагадаємо лише коротко, що митарі були зненавиджені через дві речі. Перша – це те, що вони були служителями ненависної влади римської, влади також подвійно ненависної. По-перше, ненависної, бо це були полонителі, вони захопили царство ізраїльське і підкорили його собі. А по-друге, вони були язичники. І як язичники, і як іноземні поневолювачі, вони, очевидно, не були улюбленими серед народу єврейського.
І ті із народу, хто служили цій владі поневолювачів, владі язичників, очевидно, не могли користуватися ані любов'ю, ані повагою від своїх соплемінників. Але ще й була друга причина ненависті до митарів, бо вони, збираючи податки на цю владу поневолювачів, також брали багато зайвого і обкрадали людей. І тому найменування митаря стало синонімом найменування відкритого, явного, нерозкаяного грішника. І ось Господь показує нам, що Він прийшов у світ для того, щоби спасти людей. Ми чули з послання апостола Павла, що Христос є Спаситель всіх людей, але найбільше вірних. Це дуже важливо, тому що Христос прийшов спасти всіх. Він прийшов, щоб кожна людина не загинула, але мала життя вічне. Але з притч євангельських бачимо, що кличе Господар на своє свято всіх, кого зустрінуть його слуги. Але достойними виявляються не всі. І навіть ті, хто увійшли на весільне свято, не всі з них на цьому святі залишаються. Багато покликаних, говорить Євангеліє, але мало обраних. І ось Господь прийшов у цей світ для того, щоби покликати всіх. Всіх. Але не всі чують голос цього заклику Христового. Не всі приймають плоди спасіння. Багато хто уподібнюється злим виноградарям, які, бачачи Сина Божого, готові вбити Його, аби тільки заволодіти виноградником. Ми вже говорили і нагадаємо про це ще раз, що одним із символів цієї притчі є наше життя. Виноградник – це життя, яке дав нам Бог для того, щоб ми, трудячись в цьому винограднику, приносили добрі плоди і користь.
Але часто ми буваємо не як трудівники у винограднику, а як загарбники. Людина ніби полонить своє життя і думає, що це її власність, і може вона робити з нею те, що хоче. А коли Бог приходить для того, щоб запитати, які плоди ти даєш, чи добре ти трудишся, чи належно провадиш життя, людина готова у думці своїй, і в словах своїх, і в житті своєму ніби вбити Бога, відріктися від Нього, щоби не заважав Він їй. Як говорив один із героїв книги «Брати Карамазови», письменника Достоєвського, коли Бога нема, тоді все можна. Так думають грішники. І ось Господь приходить для того, щоб покликати всіх, але тільки ті, хто чують Його голос і хто приймають Його, хто відкриває двері свого серця, до тих приходить спасіння. І ось бачимо приклад Закхея Митаря, який, почувши, що іде через Єрихон великий пророк, іде той, хто творить чудеса, іде той, хто звіщає Божу волю. Він, будучи грішником, не насмілювався іти наперед, але хотів побачити, хто ж це такий. Був він малий на зріст, і тому не міг бачити за безліччю народу, що зустрічала Ісуса Христа. І тому вирішив, забіг наперед, виліз на дерево, на смоковницю, і хоча би з дерева, щоб побачити. І ось тут ми бачимо, як справджуються слова, які пізніше напише по натхненню Духа Святого апостол Павел у посланні до Тимофія, що Христос є Спаситель всіх. І сам Спаситель каже, що я прийшов, щоби не праведників, а грішників привести до покаяння. Він, як Бог, знає, хто такий цей Закхей. І він бачить, що готовий він до того, щоб розкаятися, але треба подати йому руку. І тому, проходячи повз дерево смоковниці, він звертається безпосередньо до Закхея. Злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе вдома.
Той, хто був би радий хоча би побачити здалека великого пророка Божого, удостоюється честі прийняти його в домі своєму. Подивімося, як на це відповідають інші люди. Вони починають нарікати, як це так? Чому він зайшов гостити до грішного чоловіка? Але Господь показує, чому він це зробив. Бо приходить до серця Закхеєвого покаяння, і він говорить: половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. І Спаситель засвідчує: нині прийшло спасіння дому цьому, бо й си, бо і цей син Авраамів. Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Грішник Закхей, грішник. Обкрадав він людей, обкрадав, сам про це свідчить, скривдив багатьох. Але і його торкається благодать Божа. І він із безодні гріха через покаяння приходить до спасіння, і про це сам Господь свідчить. Нині прийшло спасіння дому цьому. І церква подає нам цей приклад найперше для нашого утвердження. Бо ми всі теж грішники. Нема людини, яка б жила і не згрішила, так свідчить Священне Писання і наш досвід. Один Бог безгрішний. Але і великого грішника Бог може навернути до покаяння, очистити від гріхів і привести до святості. І ось такого грішника показує нам Євангеліє. Злодій приходить до спасіння. Тому це і нам утвердження. Які б не були наші гріхи, як говорить Бог через пророка, і якщо буде, будуть гріхи твої червоні, як кров, зроблю тебе білим, як сніг. Головне – шукати Бога. Шукати, іти до Нього. Господь недалеко. Як говорить апостол Павел перед афінянами у Ареопазі, що Бог сотворив людей, щоб вони шукали Його, хоча Він і недалеко від них.
Тому Господь так дав, що ні в чому із речей світу цього людина не знаходить заспокоєння. Чи не був Закхей багатим? Був багатим. Чи не був він носієм влади? Був, влада в його руках була. Чому ж він тоді поліз на дерево? Чому він тоді шукав, щоб хоча би побачити здалека Ісуса Христа? Тому що відчував, що ні багатство, ні влада не заспокоюють його душу. І так ніщо із речей світу цього людину не заспокоює. Зле, очевидно, не заспокоює, але навіть і благе не дає повноти радості. Бо в єдиному Бозі безмежному людина знаходить своє заспокоєння. І тому Бог кличе кожного, але не кожний чує. А той, хто чує, тому, як Закхею митарю, Господь подає руку, кличе його за собою, оновлює, очищує. І ми, дорогі браті і сестри, входячи у час Великого посту, час покаяння, маємо нагадувати собі цей приклад. Бог недалеко від нас. Бог щодня ніби проходить повз нас. Лише від нас залежить, чи ми будемо шукати Його, чи ми підемо Йому назустріч, чи ми вирішимо в своєму серці розкаюся. Бо подивіться, спасіння приходить до Закхея, коли він встає і говорить: половину добра мого роздам убогим і кого скривдив, чим поверну вчетверо. Тоді Спаситель засвідчує після його покаяння Закхеєвого, що прийшло спасіння. Так і ми, коли розкаємося, Бог прощає наші гріхи, очищає нашу душу і дає нам сили не грішити більше. Не завжди можемо встояти в цьому. І знову і знову приходять спокуси. Але якщо будемо твердо йти шляхом Спасителя, твердо будемо шукати Його, то обов'язково знайдемо, і Він прийде і оселиться в душах наших. І нехай Бог, який навернув і Закхея, і багатьох інших грішників, дасть і кожному з нас Не тільки у дні Великого посту, але й повсякчас. Усвідомлювати свої гріхи, розкаюватися в них, виправлятися, відкидати старе зле, а приймати Боже, благе і вічне. Слава Богу нашому на віки віків. Амінь. Спаси Господи.